Добрий день, мене звати Ухтомський Андрій Олексійович, я доцент Університету Україна, Інституту філології та масових комунікацій, кафедри журналістики, видавничої справи, поліграфії та редагування. Я викладаю предмет прес-служба. Прес-служба – це окремий підрозділ будь-якої організації, який зв'язує цю організацію з зовнішнім світом. Це досить цікавий предмет прес-служба. Він має таку ж назву, як і організацію, яку він досліджує, вивчає і розповідає про цю організацію. Досить цікавим видається взагалі обсяг роботи прес-служби. Це є обличчя, лице, як би сказати, фірми, організації, тому що так як ця прес-служба розкаже про фірму, організацію, представить цю організацію загалу, таке буде уявлення про цю організацію, так буде розуміти суспільство про діяльність цієї організації. Це може бути як урядова організація, так і комерційна або якась інша організація. Досить цікаво, що прес-служба виконує дуже велику роботу по зв'язку цієї організації з зовнішнім світом. Я вам зараз розкажу деякі моменти, пов'язані з презентацією цього нашого матеріалу. Ось ми бачимо, що це підрозділ, що займається збором, обробкою інформації в організації. Завдання прес-служби на систематичній основі забезпечити інформаційний зв'язок організації з засобами масової інформації, надати вичерпну, своєчасну і достовірну інформацію про поточну діяльність, плани та рішення організації. Також прес-служба може діяти як окремий підрозділ організації і у складі інформаційної служби або рекламної агенції. І досить важливо тут також зазначити, що сама прес-служба, вона виконує дуже великий об'єм інформації протягом дня. Це треба передивитися всі матеріали, всі газети, журнали, телебачення, які стосуються даної фірми, для того, щоб побачити, як цю фірму або організацію сприймають у соціумі, дати іноді відповіді на непорозумілості, якісь незрозумілості. Для цього існує, наприклад, прес-службі спін-доктор, тобто який лікує якісь ситуації, що склалися, які неправильно, можливо, відображають діяльність фірми, можливо, якісь були похибки в зовнішній роботі цієї організації. Може, це дійсно якийсь журнал, якась газета, можливо, це організація по розробці якихось столів, стільців, чи, можливо, вона виробляє папір, або, наприклад, якісь новини, якщо це, наприклад, інформаційне агентство. Ось передали неправильну інформацію, спотворено, або невірно, або не досить повно, і з'явились нові дані, і потрібно якимось чином розказати про те, що стала все ж таки така несподівана ситуація, необхідно <clears throat> доповнити або, може, вибачитися. Тому є спін-доктор, який дивиться, як можна це зробити найкращим шляхом. Ще цікаво, що прес-служба – це виїзна служба для фіксування тих або інших подій, заходів. Завжди так буває, що трапилось, наприклад, у нас зараз іде війна, і ми бачимо, ось нещодавно, навіть сьогодні в Києві сталася ситуація, впала уламки ракети, і зразу на місце приїздять пожежники, швидка допомога, міліція, і приїздить також прес-служба, тобто якась організація, якась газета, медіа, канал від медіазасіб відправляє прес-службу на місце для того, щоб з'ясувати обставини і передати як можливо швидше інформацію на телеканал, газету або інший якийсь інтернет-зв'язок, засіб для того, щоб людям передали точну інформацію. Дивимось з вами на діяльність прес-служби, на що вона спрямована? На формування довіри громадян до політичної або громадської організації, державних інститутів, урядових закладів. Тобто прес-служба має досить достеменно розказати, розкрити цю організацію людям, щоб вони зрозуміли, чим займається ця служба, які її цілі, мета, який спосіб її дії. А ще також діяльність прес-служби полягає в тому, щоб формувати позитивну громадську думку про діяльність організації. Дійсно, потрібно розказати Чим займається ця громадська організація, щоб викликати довіру, дійсно, якщо це організація, яка займається, наприклад, соціальна служба, допомагає зараз військовослужбовцям, які знаходяться, наприклад, там на нулі зараз, і потрібно якимось чином допомогти зібрати гроші. І треба, щоб показати, ця прес-служба має показати організацію, її прозорість, канали передачі цих грошей або розказати, куди йдуть ці гроші, можливо, і вони далі там переміщаються, пересилаються для когось, хто спроможен також допомогти Збройним силам України. Ще, наприклад, діяльність прес-служби полягає в упередженні появи неправдивої або спотвореної інформації, спростуванні чуток, оприлюднення спростувань. Дійсно, це може стати тоді, якщо ця організація, яку представляє прес-служба, стала на заваді якимось корисливим планом інших організацій, або <clears throat> навпаки, сталася така ситуація, що неправильно якісь засоби масової інформації передали інформацію про цю прес-службу. Ось тому потрібно якось негайно виправити цю ситуацію, щоб не було непорозумінь і спотворення. Також прес-служба створює атмосферу розуміння громадськістю політики та свідомого виконання рішень для того, щоб правильно передати інформацію про діяльність організації, розказати про якісь недоліки, можливо, якщо це ми розказуємо про якісь вироби. Ми можемо розказати про позитивні сторони виробів і про негативні сторони виробів якихось. Або якщо це організація урядова або інша, ми можемо розказати як про позитивні сторони, так і про негативні, якщо вони трапилися, і про шляхи уникнення і вирішення цих негативних ситуацій. Діяльність прес-служби будується на організаційних принципах сучасності, потребує забезпечення висококваліфікованими кадрами, які мають спеціальну підготовку, мають розпорядження якісно комп'ютером та комунікаційну техніку. Будемо про це говорити. Ось принципи діяльності прес-служб – це законність і відповідальність. Оскільки можуть Траплялися ситуації, коли дійсно ці організації намагаються завадити її діяльності, завадити якісь інші організації, інші сили. Тому, щоб не було таке, що казали, що ось дивіться, у вас все ж таки є в організації люди, які діють протизаконно, і це може бути прес-служба, і тут дивимося, що ні, ми можемо захистити себе, діяти законом і відповідально. А також прес-служба має бути надійною організацією, достовірною, щоб передавати відомості про організацію світу загалу. А також з іншої сторони, щоб інформацію від загалу передавати керівництву організації, яка могла би зробити відповідні кроки в реалізації своєї програми. Також принцип діяльності полягає в оперативності та актуальності, тобто прес-служба має оперативно відповідати і передавати інформацію від самої організації до широкого загалу. А це може бути веб-сайт, на якому регулярно друкуються новини про діяльність цієї організації, а можливо навіть не тільки що стосовно продукції, або навіть роботи самого директора цієї організації, його діяльність, суспільну діяльність. А також актуальність. Це такий принцип, який показує, що організація дійсно вона актуальна, її робота, її діяльність, наприклад, організація по залученню військовослужбовців в лави Збройних сил України. Це досить актуально, і ця організація, наприклад, допомагає людям для того, щоб розказати про Збройні Сили України, про те, що очікує майбутнього зброяра. Далі, це також відкритість. Не має бути нічого заангажованого і закритого, як від організації для світу, так і світу для організації. Тобто маємо знати, що таке діється в організації. Також які ще функції? Це інформаційно-роз'яснювальна. Тобто сама прес-служба, вона займається тим, що роз'яснює, наприклад, для керівництва, що світ говорить, суспільство про роботу цієї прес-служби.
Це може бути навпаки роз'яснення і інформування загалу про роботу цієї організації. Це може бути комунікативна регулятивна функція, тобто постійний зв'язок, можливо, з клієнтами, можливо, з постачальниками сировини. Це може бути також постійний зв'язок з засобами масової інформації. Ще одна функція – це представницька функція. Наприклад, прес-служба представляє цю організацію. Можливо, це організація являє собою якесь видавництво. Це видавництво, воно виступає на міжнародній арені, і тоді прес-служба представляє цю організацію на якомусь міжнародному форумі. Також регулювальна функція, наприклад, врегульовує вона якісь недорозуміння, непорозуміння або, наприклад, якісь, скажімо, такі ситуації, які сталися в процесі діяльності або взаємодії цієї організації з іншими організаціями або з широким загалом людей. І також упереджувальна функція, тобто з'являються, наприклад, конкуренти цієї організації, і прес-служба має попередити керівництво організації про те, що на горизонті з'явився конкурент. А можливо, також про те, що з'явився, наприклад, для видавництва з'являється новий постачальник бумаги, паперу або навіть постачальник який з якоїсь іншої сировини. Таким чином, це прес-служба може мати компетенцію попередити свого, повідомити своє керівництво. Також ми можемо подивитися на форми роботи прес-служб. Це зовнішні форми. Це буде круглі столи, написання прес-релізів, заяв, спростувань, пояснень, брифінгів, прес-конференцій. Це дуже цікава робота, якщо людина працює в прес-службі, тому що дивіться, скільки можна осягнути видів зустрічей, робіт з людьми, з широким загалом. Крім того, це знайомство з багатьма людьми в самій прес-службі, тому що прес-служба представляє себе світові, представляє організацію світові. Це може бути підготовка до друку інформативних видань, залучення до виготовлення теле- та радіопродукції, неформальні зустрічі і коктейлі, тобто це спілкування з людьми в досить різних ситуаціях. Взагалі, скажімо так, що предмет досить цікавий, оскільки можна подивитися специфіку роботи журналіста в прес-службі, специфіку спілкування з різними людьми. Як зробити так, щоб від апатії людина перейшла до сприймання ситуації, від непорозуміння до порозуміння і покращення, поліпшення зв'язку, оскільки прес-служба – це спілкування не стільки безособове, а досить особисте. І від атмосфери спілкування залежить також атмосфера роботи і ефективність роботи організації. Досить цікавий предмет, я всіх залучаю до лекцій, до знайомства і надіюсь на те, що зустрінемося на лекціях, і мирного неба. Бажаю всім мирного життя і до зустрічі!